Олександрійці, якщо ви ще не були в Болгарії, не переживайте. Я вже з'їздила і все протестила на собі. Отже, розповідаю, як це було. Приїхала я з Олександрії в Одесу зранку, а автобус на Болгарію аж через 8 годин. Ну що ж, думаю, доля дарує безкоштовну прогулянку. І не просту, а ще з екстримом. Почалася повітряна тривога. Тривога не тривога, треба шукати свій автобус. А приїздить він на Калантаївську. Хто знає, той зрозуміє. Це не місце для променаду. Короче, мені пощастило, що не вбили і не ограбили. Приїжджає мій автобус, дивлюсь народу, як на безкоштовному концерті Вінника. Думаю, все, не влізу. Хоч і квиток є, але ж це Україна, тут квиток не гарантія, а рекомендація. Перший раз за кордон серце стукає, очі бігають, а раптом не пустять. Але все добре, паром не потонув, митник не з'їв, штамп у паспорті поставили. Поселилася до подружки, до моря 6 хвилин, якщо не рахувати зупинки на селфі. Це Равда, маленьке, акуратне містечко. Все чисто, квіточки, спокій, якщо шум, то тільки від радості. Несебр – це музей під відкритим небом. Середньовічна Болгарія тільки з Wi-Fi. Гуляли вузькими вуличками, захоплювались кожним будиночком, робили 157 фото на годину. Равда – це відкриття сезону. Тут немає цього туристичного безумства, як на сонячному березі. Для багатьох Болгарія – це СонячнийБерег. Туди всі рвуться, як в Мекку. Але, чесно кажучи, вас надурили. СонячнийБерег – це бетон, галас, готелі на готелі, хвилі, що валять з ніг, і пляж шириною в аеродром. Таке враження, що його спеціально будували, щоб усіх туристів загнати туди. І не дай Боже, щоб вони побачили справжню Болгарію. А справжня Болгарія – це Равда, Несебр, гори, чайки, цаца і спокій. Старовинна церква, де можна загадати бажання, щоб вернутися туди знову. Містечко маленьке, доглянуте, з масою пляжів на будь-який смак. Хочеш з музикою, хочеш сам з чайками. Безліч затишних кафешок понад дорогою. А тепер найсмачніше – цаца. Маленька хрустка смажена рибка, створена для відпустки. Додавали до неї пива, падали на шезлонги, які після 18-ї безкоштовні, і мовчки дивились на море. Хвилі шумлять, чайки кричать, в голові пусто і добре. І тільки одна думка – а може не повертатись? Хто їде в Болгарію тільки заради моря, той просто не був в Балканських горах. Від Равди рукою подати. Я теж повелась. Ой, прогулянка в гори, романтика, фоточки. Ага. Дякую, романтика закінчилась на другому підйомі, коли ноги вже не слухались, а мозок кричав «Навіщо?». Зате коли вдерлась на вершину, таке відкривається. СонячнийБерег внизу як на долоні, а навколо простір, вітер, краса така, що аж сльози наворачуються. Наче злетів на іншу планету. Без візи.
Спускаєшся і назад у Равду. Цаца, море, шезлонг. Життя знову має сенс. І, звісно, про житло, будь ласка. Апартаментів тут повно на будь-який смак і гаманець. Можна зняти щось з виглядом на море, з кухнею, з балконом, з кондиціонером. І все це не за ціною печінки на чорному ринку. 5 днів пролетіли, як шахед над Україною. Швидко, гучно, але з наслідками в серці. Пора назад. Квиток замовляла з Равди, автобус підібрав прямо на трасі. І поїхала назад через знайомі вже Румунію, Дунай і митницю. В Одесу приїхала зранку. І знову прогулянка бонусом. Знайшла біля вокзалу церкву на третьому поверсі, і це не жарт. Набрала святої водички в дорогу і на потяг. Як вам такий відпочинок? Пишіть в коментарях.